Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як L-цет. Це є сироп для симптоматичного лікування алергічного риніту та кропив'янки. Дозволений до застосування дітям віком від 2 років. Діюча речовина левоцетиризин 2,5 мг. Як його застосовувати? Дітям від 2 до 6 років по 2,5 мл 2 рази на добу. Дітям від 6 років та дорослим по 10 мл один раз на добу. Для діток від 6 років та дорослих випускається в таблетках, але можна застосовувати, приймати і в сиропі. Засіб ефективний, допомагає усунути алергію та алергічний риніт. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.